В мовах програмування є відмінності не лише в тому, чи це є мови компіляційні, чи це є мови інтерпретовані, а ще і особливості в тому, як введення-виведення організовано в кожній мові. Ми будемо розбирати сьогодні особливості введення-виведення в мові C++. Наші дані, які потрапляють в нашу програму, вони мають бути на вході якимось чином розділені, ну хоча б, наприклад, пробілом. І в C++ це так організовано, що неважливо компілятору, чи ви, наприклад, два числа на введенні розділяєте пробілом, чи вони у вас знаходяться з нового рядку кожне, наша функція потокового введення-виведення прочитає ці числа однаково. Числа, символи, будь-який тип. Тобто немає різниці в тому, як розділені наші дані, але розділені вони все ж таки мають бути. Що з виведенням? Звичайно, за умовою задачі, чи, можливо, нам треба так побудувати, самим ми хочемо зробити красиве виведення, нам інколи треба робити певне форматування нашого виведення. Ну, наприклад, виводити з нового рядка або виводити через відступи. І для цього існують спеціальні команди. Нам буде поки достатньо запам'ятати одну з них – це команда переведення курсору на наступний рядок endl, end line. Для дійсних чисел також є свої особливості виведення. Для введення немає ніякої різниці з цілими, а ось для виведення трохи є. Чому? Тому що дійсні числа – це числа з якоюсь певною точністю, які ми можемо вивести. Інколи нам треба вивести, ну, наприклад, два розряди. Ну, можливо, ми виводимо гривні і копійки. А інколи нам треба дуже точне таке число, ну, наприклад, число пі там, з точністю до 16 розрядів. Що для цього зробити в коді, щоб отримати саме ту точність, яка нам потрібна? Для цього ми підключаємо спеціальні команди-модифікатори. Наприклад, команда setPrecision – встановити точність. І в дужках ми задаємо саме стільки розрядів, скільки нам потрібно. Ну, наприклад, 3 з точністю до 3 розрядів. Є інші команди, і для того, щоб вони працювали, ми підключаємо спеціальну бібліотеку.